Коли ти чогось дуже прагнеш, навколо тебе збираються дуже талановиті люди.
Вчитель – це не Бог, вчитель має бути на рівних з учнями.
Для того, щоб показати світу мрію, потрібно зробити дуже гарний кейс.
Тому що я розумію, що моя робота пов'язана з тим, щоб рятувати життя.
В піснях панує ваш світ. Просто дайте собі волю.
Саме тут ти відчуваєш, що тебе надихає.
Наші діти не заслуговують того, що з ними відбувається.
Мистецтво має поєднувати нас і має помножувати наші сили.
Це наша історія, друзі. Як і загалом наша країна, це все в наших руках.
В бізнесі є правило. Якщо ти не знаєш, скільки ти стоїш, стоїш ти ноль.